Для мене робота – це як свято. Я завжди хожу з задоволенням на роботу, і я думаю, що надавати послуги я буду ще якісніше.
Масажистка Ніжинського терцентру відтепер має змогу надавати послуги у комфортних і зручних умовах. Днями в центрі відбулося відкриття новенького масажного кабінету із сучасним обладнанням. Подія стала можливою завдяки тісній співпраці терцентру із Товариством Червоного Хреста та участі у проєкті «Браво».
Ми відкриваємо мрію наших останніх років – масажний кабінет із сучасним обладнанням, яке ви маєте можливість бачити. Ми щиро дякуємо нашому товариству Червоного Хреста, які вишукали можливість, виграли спільно грант на п'ятдесят тисяч.
Наш кабінет масажу був несучасним, була стара кушетка і не було того обладнання, яке б могло б дати якість надання даної послуги. Тому ми дуже-дуже вдячні Червоному Хресту, нашому спільному проекту. Ми дякуємо підтримки міської ради в усіх наших ідеях і те, що ну, ця послуга дійсно дуже важлива. Чому? Тому що ми обслуговуємо людей літнього віку, діток з інвалідністю та осіб з інвалідністю. І ці люди можуть отримати цю послугу тут безкоштовно.
За кошти, передбачені програмою, був закуплений професійний масажний стіл та стільці, масажер для ніг та тіла, медична шафа на загальну суму майже п'ятдесят тисяч гривень.
Працівники територіального центру, коли вже знали, що вони виграли цей грант і що Червоний Хрест надає їм таку можливість отримати сучасний масажний кабінет, то вони своїми силами зробили косметичний ремонт. І ми сьогодні маємо чудове поєднання гамових тонів, мебелі, сучасного обладнання. І я вважаю, що всі підопічні, які звертаються до територіального центру, престарілі, діти, інваліди, малозахищені верстви населення матимуть можливість отримати послуги масажу.
За день Юлія проводить до десяти сеансів масажу. Запис до спеціаліста на два-три місяці вперед, тому масажний кабінет був необхідний як повітря. Тепер міська рада вже задумується над тим, аби розширити штат.
Нам в найближчий час треба розглянути в міській раді питання щодо збільшення чисельності штату територіального центру і додати ще одну посаду масажиста.
Відкриття масажного кабінету, яке стало можливим завдяки тісній співпраці міської ради, терцентру і Товариства Червоного Хреста, це довгоочікувана подія для майже двох тисяч підопічних терцентру.